Мої вітання, дорогі мої друзі! Показувала вам в попередньому відео, що я купила курячий шашлик. Шашлик замаринований, це грудка. От, обсмажила на свиному смальці і творог зі сметанкою і присипала кайнським перцем. Кайнський перець в мене присутній кожного дня. Ці шматочки були дуже-дуже великими, я їх переполовинила на два рази, на три, щоб добре-добре обсмажити. Смажену їжу давно не їла. Прямо слинка котиться. От, гадаю, що все гарно вийшло. От, бачите, обрізала. Пробую. М'ягусінькі які. Супер. Сьогоднішній мій карнівор мені дуже-дуже подобається. Подивіться, яке м'ясо гарне. Білюсіньке. Смакота. Скучила, скучила за смаженим м'яском. І за творогом. За сиром, за сиром. Усім, друзі, смачного, гарного дня і мирного неба усім над головами. Трішечки урізноманітніла свою їжу, от, тільки щоб не прибавлялися кілограми. Але я думаю, що буде все гаразд, я за всім буду слідкувати. Будьте здорові! А обід мій сьогодні 15:13. Хто дивиться вперше, в мене інтервальне харчування раз на день.